Це короткий навчальний ролик про те, як легко і зручно працювати з кабінетом партнера. Щоб увійти до кабінету партнера, перейдіть за посиланням, яке ви отримали від координатора, або на сайті linkldn.org.ua знайдіть кнопку «Зареєструватися в кабінеті партнера». Тут ви потрапляєте у вхід в кабінет. Якщо у вас вже є обліковий запис, ви просто вводите свої облікові дані, тобто емейл та пароль, і натискаєте «Увійти». Якщо ж ви тут вперше, то ви натискаєте «Створити аккаунт». Далі заповнюєте анкетні дані, тобто емейл та пароль, вказуєте своє ім'я, прізвище, контактний номер телефону, назву вашої організації та вашу посаду в ній, і натискаєте «Залишити заявку на доступ». Протягом робочого дня з вами зв'яжеться наш фахівець для короткої верифікації, і вам буде надано доступ. Далі, відповідно, ви вже можете увійти в кабінет з вашим емейлом та паролем і потрапляєте на головну сторінку. Тут три основні блоки: потреби у мене в роботі, громади і каталог потреб. Перший – потреби у мене в роботі. Тут ви можете бачити потреби, які в процесі виконання вашою організацією, які закриті вашою організацією, та заявки на виконання, які ще не підтверджені оператором. Тобто, якщо ви її забронювали, але це бронювання ще не було верифіковано нашим фахівцем. І вкладка «Аналітика». Тут ви можете побачити потреби в роботі вашої організації в розрізі статусів, тобто актуальні потреби, які в роботі зараз, закриті потреби і так далі. І також кількість потреб в розрізі населених пунктів, тобто по кожному населеному пункту, яку кількість потреб закривала ваша організація. Ця сторінка через великий обсяг даних завантажується деякий час. І ось як вона виглядає. Потреби в розрізі статусів та потреби по населеним пунктам. Наступний блок – це громади. Тут ви можете бачити перелік громад. Можна їх розгорнути, подивитись усі населені пункти, також є пошук. І можна в кожній громаді окремо переглянути статистику по ній. Якщо ви натискаєте на громаду, відкривається сторінка, де видно ті потреби в цій громаді, які в роботі вашої організації на поточний момент, які виконані вашою організацією за весь час, саме через LINK, які в роботі інших громадських організацій саме в цій громаді, і закриті іншими громадськими організаціями саме в цій громаді. Ну, відповідно, видно, яка організація, коли і що саме в який населений пункт доставляла. Також є актуальні потреби саме по цій громаді. Їх можна забронювати звідси. Далі, наступний блок – це каталог потреб. Тут ми бачимо всі актуальні потреби на поточний момент. Є пошук, тобто ви можете по ключовим словам, по громаді, по населеному пункту, по категоріям шукати. Є список населених пунктів, тобто знову-таки ви можете або знайти потрібний, або почати вводити.
назву населеного пункту і, відповідно, обирати саме його. І фільтрувати також можна по категоріям. Наступна сторінка на цьому блоці – це забезпечуються, тобто ті потреби, які зараз вже заброньовані і очікують свого виконання. Наступна вкладка – це закриті, тобто всі закриті потреби. Далі очікують підтвердження – це ті потреби, які вже до нас потрапили, але ще не були верифіковані нашим фахівцем по збору гуманітарних потреб. І потреби, які втратили актуальність, тобто певний час вони не були, на жаль, ніким задовільнені і, відповідно, згодом просто втратили свою актуальність. Також є загальна аналітика, тобто скільки наразі всього в LINK є потреб і в яких вони статусах, та кількість потреб в розрізі населених пунктів. І також є можливість переглядати профіль користувача та профіль організації, вносити зміни, якщо вони необхідні, а також форма зворотнього зв'язку. Якщо є ідеї, як покращити цей сервіс, то ви можете цю ідею надіслати нам, і ми її розглянемо. І, відповідно, впровадимо в роботу, якщо вона буде дійсно актуальною і поліпшить користування кабінетом партнера. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, після просмотру цього відео користування кабінетом партнера стане ще простішим. Якщо у вас залишились питання, то ви можете звертатись або до координаторів, або написати нам через форму зворотнього зв'язку. На все добре!